Першу хочу ще раз подякувати Збройним силам України, що ми можемо грати, можемо розвивати цю гру в Україні. Е, по цій грі спочатку погано якось увійшли до цієї гри, потім в другій половині вже більш-менш в защиті, в захисті попрацювали та й дали забити двадцять два бали за другу половину. Я вважаю, це гарний результат, але все одно дуже багато помилок і треба вертатись додому і тренуватися.
Е, Підсумовуючи так коротко перший bubble, яка гра була, можливо, для вас найважчою і взагалі як оціните наразі стан команди після трьох стартових матчів?
Е, мені здається, кожна гра в цьому баблі була важка по-своєму. Але я вважаю, що ми витягли з цього баблу максимум, тому стан команди задовільний.
Дякую за привітання. Е, Ми задоволені результатом. Е, Як е, тренер не може бути на сто відсотків задоволений. Нам є багато над чим працювати, і цей bubble, перший bubble, і він е, вскрив е, наші е, слабкі сторони і показав, над чим нам треба працювати. Ми задоволені, ми задоволені тим, тим, що ми маємо сто відсотків результат, це дуже добре. Е, Все.
Е, Це вже другий сезон, коли команди грають в баблах в такому форматі. Скажіть, чи вже вдалося більш-менш адаптуватися під саме формат баблів і наскільки довелося змінювати підготовку?
Е, Формат баблів дуже важкий. Дуже важкий, і е, три гри грати е, дуже, ду- дуже важко. Хлопцям важко, тренерам важко, е, всі- всім важко. Ми все розуміємо, але чомусь цей bubble, е, будівельник, будівельник там дві гри зіграв, там О- Одеса дві гри зіграла. Е, Хотілося б, щоб був якийсь е, спортивний принцип і е, далі якось е, календар був е, створений по спортивному принципу. Тому вс- е, Одеса зіграла, сьогодні грала другу гру, ми грали третю. Вони були в першій половині, в половині зустрічі, вони були е, трохи свіжі, свіжіші. Але за, за, за рахунок того, що у нас е, трохи глибша е, лава запасних, е, ми завдяки цьому і в другій половині і дотисли їх.
Добрий вечір. Е, Враження гарні. Ну, ми готові були, так би мовити, до такої гри. Знали, що Дніпро серйозний суперник.
і претендент на чемпіонство. Тобто гра виявилася важкою для нас, але ну, ми старалися. Багато чого не вийшло, але ну, ми бачимо, що кожен віддався грі, виклався, і тому емоції нормальні. Ми зробили, що могли, так би мовити. Десь у нас не вистачає на деяких позиціях, але ми боролися, так би мовити.
Добрий вечір всім шанувальникам баскетболу. Е, ну, вітаю Дніпро з перемогою. У них дуже хороший ростер гравців, е, як опитних, як молодих, як середнього віку. Ну, <clears throat> і тренерський склад дуже непоганий у них. Е, ну, наша команда сьогодні боролася першу половину. Е, потім е, то, що тобто був у нас короткий ростер, і нам було, було важко, було важко грати, коли йшли заміни. Дніпро е, зусилив гру, а нам трохи було важко. І потім у нас е, наш центровий отримав п'ятий фол, і ті ротації, заміни, зміну захисту, який ми пропонували, у нас е, не спрацював. І Дніпро дуже агресивно на- почав грати, і нам бул- було важко преодолювати цю, е, ці моменти.
Якщо коротко підсумувати ваші от, враження команди після перших двох матчів, після першого баблу, ви задоволені командою?
Е, Ну, як можна бути задовол- задоволеним? Ми на начальному путі. Є, є гарні моменти, є погані, є над чим працювати. Тобто, і треба підсилювати склад, і працювати в першій позиції, в захисті, в нападу. Тобто, тільки по- начало чемпіонату, і є різні моменти, як е, отрицательні, так і положительні.